Привіт! Мене звати Кмітливчик. Мені дуже подобається подорожувати різним видом транспорту. Я знаю, що машина їздить по дорозі, літак літає в небі. Але сьогодні трапилась дивна пригода. Транспорт усе переплутав. Де йому їхати, де літати, а де плавати. Друзі, допоможете мені все виправити? Давайте разом пограємо в гру «Що не так?». Дивіться уважно на картинку і кажіть, правильно це чи ні? Готові? Тоді починаємо. Човен поїхав по залізничній колії. Це правильно чи ні? Ні, човен плаває по воді. Екскаватор вирішив поплавати в басейні. Це правильно? Ні, екскаватор працює на землі. Корабель летить високо в небі. Що тут не так? Корабель плаває по воді. Хлопчик на самокаті їде по морю, залишаючи хвилі. Це правильно чи ні? Ні, самокат їздить по дорозі, а не по воді. Трактор летить у небі, як пташка. Що тут не так? Трактор працює на землі. Подивіться, літак їде по трасі з машинами. Це правильно чи ні? Ні, літак літає в небі.
Ой-ой, швидка допомога пливе по озеру.
Що не так? Швидка їздить по дорозі. Велосипед катається з рибками під водою. Це правильно?
Ні, велосипед їздить по землі. Подивіться, поїзд їде по піску на пляжі. Чи може так бути? Ні, поїзд їздить по рейках. Поліцейська машина залізла на дерево. Що не так? Машина їздить по дорозі, а не по деревах. Гелікоптер плаває у річці. Це правильно чи ні? Ні, гелікоптер літає в небі.
Друзі, дякую вам за допомогу. Ви чудово впорались із завданням. Тепер і ви знаєте, де і як пересуваються різні види транспорту. Ви справжні розумнички. До побачення, малята!